Вітаю! Ми продовжуємо розбиратися в питанні про власний внесок для українців під тимчасовим захистом. Поговоримо про те, як вираховують експлуатаційні витрати на проживання, та розберемося, у яких випадках ці витрати можуть бути меншими чи взагалі скасовані. Нагадаю, для одного дорослого місячна сума власного внеску на локації без харчування двісті сорок чотири євро, з харчуванням чотириста дев'яносто шість.
Для родини, яка складається з двох дорослих,
чотириста вісімдесят вісім євро, з харчуванням дев'ятсот дев'яносто три. Уряд Нідерландів прагне, щоб людина, яка працює, жила краще, ніж безробітна. Тобто після сплати власного внеску у вас має залишатися більше коштів, ніж якби ви не працювали взагалі, а отримували соціальні виплати, так званий Leefgeld. Цей Leefgeld і є базою для розрахунку можливої пільги. На його розмір впливають кілька чинників, таких як вік та склад родини. Приклади ви можете побачити тут. Якщо після сплати власного внеску за проживання на локації у вас залишається більше, ніж сто п'ятнадцять відсотків від суми Leefgeld, тобто триста шістдесят два євро для однієї людини і сімсот двадцять чотири євро для родини, то ви зобов'язані сплатити власний внесок у повному обсязі. Варто зазначити, що муніципалітети можуть змінювати ці відсотки на власний розсуд, але загальний дохід особи або родини не може впасти нижче ста відсотків від суми Leefgeld. Тобто, якщо ви працюєте та отримуєте зарплатню, ви не повинні опинитися в гіршому фінансовому становищі, ніж ті, хто зовсім не працює. Розглянемо правило сто п'ятнадцять відсотків на конкретному прикладі. Самотня людина отримує дохід п'ятсот євро. Якби вона не працювала, то отримувала б майже триста п'ятнадцять євро соціальної допомоги Leefgeld. сто п'ятнадцять відсотків від цієї суми складає триста шістдесят два євро. Сума власного внеску для самотньої особи двісті сорок чотири євро, але якщо заплатити її в повному обсязі, то залишиться менше ста п'ятнадцяти відсотків Leefgeld. У цьому випадку рекомендується зменшити суму власного внеску до ста шістдесяти двох євро, щоб цій людині було вигідніше працювати, ніж жити лише на соціальну допомогу. Не забувайте, якщо у вас залишилися ще якісь питання, ви завжди можете поставити їх менеджерам на вашій локації. Головне пам'ятати, у Нідерландах все влаштовано так, щоб праця завжди була вигідною і люди не втрачали більше, ніж заробляють. Що робити, якщо ваша життєва ситуація ускладнилася та чи можна оскаржити суму власного внеску? Дивіться в наступному відео. Переходьте за посиланням.